Не зовсім погоджуємося е, з такою думкою, тому що е, на добудоване без дозволу майно, я думаю, що е, вони би мали, може, отримати якусь компенсацію, але громада міста так само мала би отримати гроші за добудоване майно, так як воно являється добудована власність громади міста. Тобто, от така, е, така історія. Тобто суд на сьогоднішній день триває, остаточного рішення по даному суду нема. Наскільки нам відомо, так само хочу довести до вашого відома, що комісія не була інформована, тобто так само це ми знали випадково про те, що такий суд взагалі ведеться і що хочеться, і що люди вимагають прийняти, визнати за ними право власності. От ми довели до вас, і ми просимо від вас довести до громади міста так само цю позицію, яку займає в даному випадку суб'єкти підприємницької діяльності, а з другої сторони депутати міської ради як представники громади в органі управління.